Ми підготували нашою командою аналітичний звіт щодо системної підготовки режиму Лукашенка до потенційного вступу у війну на боці Росії.
Падрыхтавалі наша каманда аналітычны даклад па сістэмнай падрыхтоўцы на баку Расійскай элементы.
Ми проаналізували десять напрямків. Ми вважаємо, що Лукашенко системно готує Білорусь до війни на боці Російської Федерації, створивши відповідну правову, військову, ідеологічну та навіть фінансову базу для того, щоб підтримати агресію Росії, якщо з її боку надійде така потреба.
Прааналізавалі. Мы лічым, што Лукашэнка сістэмна рыхтуе Беларусь да вайны на баку Федэрацыі, фактычна стварыўшы адпаведную ваенную, ідэалагічную і нават фінансавую базу для таго, каб падтрымаць, калі такая патрэба агрэсію Расійскай Федэрацыі.
Конституційні зміни. Лукашенко змінив Конституцію Білорусі. Країна втратила статус нейтральної. Також було прийнято закон про так зване Всебілоруське народне зібрання, яке тепер має право ухвалювати рішення про участь Білорусі у війнах на території третіх країн.
Калі паглядзець, па-першае, канстытуцыйныя змены Беларусі. Лукашэнка змяніў Канстытуцыю Беларусі, з нейтральнага статусу наша дзяржава не з'яўляецца нейтральнай краінай, внесены канстытуцыйны парадак.
Лукашенко може використати це зібрання як інструмент уникнення відповідальності. Мовляв, не я ухваляв рішення направити війська, а делегати, яких він же і призначив.
Таксама закон, прыняты закон аб так званым народным які зараз мае рашэння пра удзел Беларусі у вайне тэрыторыі трэціх краін.
І навпаки, якщо йому потрібно буде відмовити Путіну, то теж скаже: це не я відмовився, а делегати не підтримали. Це зібрання, до речі, не відбулося в квітні, як планувалося, і дата поки не визначена.
То бок Лукашэнка можа заўсёды выкарыстаць Беларускі народны сход, які з'яўляецца сказаць, што гэта не я прымаю рашэнне па накіраванню арміі, а прымаюць дэлегаты, якія ён дазваляе плацдарм вайсковых амбіцый Расійскай Федэрацыі.
Можливо, воно буде проведено перед навчанням «Захід двадцять двадцять п'ять». Нова військова доктрина. Вона дозволяє перекидання білоруських військ на територію інших країн і передбачає можливість превентивних ударів.
Дзевяты накірунак — гэта умоўна можна сказаць рашэнне альбо развіццё інфраструктуры.
Також ухвалено нові закони про воєнний та надзвичайний стани. Закон про призов засуджених.
Лукашэнка стварыў э, абарончую лінію на межах з Польшчай, Літвой і пабудаваў узмацняльныя раёны э, на тэрыторыі Брэсцкай, Гродзенскай і Гомельскай абласцей.
Аналогічно до Росії, Лукашенко змінив закон. Тепер осіб, що перебувають у в'язницях, можуть мобілізувати. Йдеться про десятки тисяч ув'язнених. Мобілізаційна реформа.
Размова не ідзе пра тое, што Лукашэнка баіцца хтосьці ажыццявіць агрэсію адносна Беларусі.
Мобілізація можлива через СМС-повідомлення, що дозволяє швидко залучити майже триста тисяч резервістів.
Гэтыя узмацняльныя раёны створаны на сітуацыю, калі можа быць контратака у выніку таго, што Лукашэнка падтрымае агрэсію Расійскай Федэрацыі.
Також зменшена кількість підстав для звільнення від призову. Збільшення витрат на оборону. Промисловість Білорусі працює на замовлення Міноборони Р Ф. Видатки на армію у республіканському бюджеті на цей рік зросли на тридцять два відсотки.
Паводле дзясяты накірунак — гэта ідэалагічная мабілізацыя і рэпрэсіі.
Розвиток військової інфраструктури.
Лукашэнка рэпрэсуе, працягвае рэпрэсіі кожнага дня актыўную частку беларускага грамадства, якая актыўна выступае супраць вайны, за дэмакратычныя змены ў Беларусі.
Створено оборонні лінії на кордонах з Україною, Польщею та Литвою, укріплені райони в Брестській, Гродненській та Гомельській областях.
Ён знішчае і знішчыў палітычныя партыі, незалежныя СМІ, грамадзянскія ініцыятывы, і ён зараз займаецца знішчэннем дэмакратычных інстытутаў Расійскай Федэрацыі.
Вони потрібні не для захисту, а як підготовка до можливої контратаки на випадок підтримки агресії Р Ф. Ідеологічна мобілізація і репресії, щоденні репресії проти активної частини білоруського суспільства, що виступає за демократію і проти війни, знищено політичні партії, незалежні медіа, громадські ініціативи.
Беларусі аб'яднаны пераходны кабінет, якой ён плануе, які ён плануе аб'явіць тэрарыстычнай арганізацыяй. Знікла спіс Каардынацыйная рада. Быў выкрадзены член Каардынацыйнай рады былы добраахвотнік палка Каліноўскага Віктор, выходила спецаперацыя ка гэ бэ і гэтак далей.
Тепер репресії стосуються й інституцій за межами країни, Координаційна рада, Об'єднаний перехідний кабінет.
Гэтая ідэалагічная машына працуе ў інтарэсах расійскага міру, якая мае на мэце, гэтая праца, змяніць погляды беларусаў на Расію, погляды беларусаў на Украіну, погляды беларусаў да вайны і да Захада.
Один із представників ради був викрадений спецслужбами у В'єтнамі. Ідеологічна машина працює в інтересах русского міра і має на меті змінити погляди білорусів на Росію, на Україну, на війну, на Захід.
Дзеля таго, каб у нейкай сітуацыі гістарычнай на мяжы ўжо стаяў беларускі салдат, але з мазгамі рускага чалавека, гатовы да далучыцца да агрэсіі Расійскай Федэрацыі.
Щоб одного дня на кордоні стояв білоруський солдат із мізками русского чоловіка, готовий приєднатися до агресії Р Ф.